Це инвестор фонду фінансування будівництва Олесь. Він обрав доступного, прозорого та надійного забудовника, сплатив повну вартість квартири у касі, підписав свідоцтво про 100% оплату та отримав договір про відступлення майнових прав на свою користь. Далі инвестор онлайн спостерігав, як зводиться його будинок. І ось роботи завершено, і в Державній архітектурно-будівельній інспекції забудовник отримав сертифікат про готовність будинку. Після цього фонд фінансування відправив Олесю повідомлення про введення будинку в експлуатацію, в якому вказав фактичну площу квартири за результатами замірів БТІ. Якщо метраж відрізняється більше ніж на півметра, роблять взаєморозрахунок, а фонд видає довідку про здійснення цієї операції. Номер довідки вказується в акті прийому передачі квартири. Тож Олесь прямує до свого нового будинку. Там він підписує акт прийому передачі та отримує ключі. Після присвоєння поштової адреси формується пакет документів для реєстрації власності. А саме, перше – довідка про взаєморозрахунок. Друге – акт прийому передачі квартири. Третє – довіреність на співробітника забудовника, який представляє інтереси инвестора при оформленні права власності. Четверте – паспорт та ідентифікаційний код. Протягом 5 робочих днів Олесь отримав витяг із державного реєстру. Тепер щасливий власник нової квартири може робити ремонт. «Укрбуд». Доступно, прозоро, надійно.